Привіт, я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні в досить похмуру погоду поговоримо про сонячну Туреччину, поговоримо про турецьких акторів, що у них відбувається, які нові серіали нас чекають та інші новини. Тому беріть щось смачненьке і будемо починати. Тому серіалу «Бабій в особняку» нам обіцяють, що 18 серпня почнуться у нас зйомки другого сезону. А до 30-го побачимо трилер, такий невеличкий фрагментик до цілого сезону. Також не будемо бачити ми ніякого там стрибку в часі, а події будуть продовжуватись з того місця, на якому ми зупинились. Також нічого не відомо щодо акторів, хто пішов, хто залишився, поки всі мовчать, і, скоріш за все, всі залишаться. Поки ми чекаємо другого сезону, журналісти не перестають говорити про Афру та Мерта. Маємо нове відео з її подругою, де багато хто побачив нову каблучку. Ну, не могла вона просто одягнути каблучку, 100% є якась причина. І причина це, звичайно, Мерт, і, скоріш за все, вони там одружуються. Я не думаю, що це правда, думаю, це просто каблучка, але журналістам би про щось написати. Та Мерт знаходиться у нас у Бодрумі. Афра відпочиває з друзями, а Мерт у нас займається своєю фігурою. Також він у нас пішов до табору, де є детокс-дієта, він хоче привести себе в форму до другого сезону. Ханде Ерчель та Киванч Татлитуг вирішили зменшити свої робочі години. Але Киванч зменшив до 8 годин, а Ханде до 12 годин на добу. Чому це сталося? У двох різні причини. У Киванча маленький син, за яким він хоче дивитися і спостерігати, як він росте. А у Ханде просто кохання. Вона хоче проводити час з коханою людиною, а не бути там 24 на 7 на зйомках. Алкая та Джемре Байсель потрапили під погрози. Хазал отримав погрози в соціальних мережах, в Інстаграмі та в інших соціальних мережах від невідомих сторінок. Щодо у нас Джемре Байсель, вона отримала погрози по телефону. Обидві актриси подали у нас до суду, і зараз поліція та суди будуть розбиратися, що ж робити далі. Пан Коч та Демет Оздемір, які нещодавно розлучилися, їх шлюб тривав 8 місяців, вже знайшли собі нове кохання. Правда, Гусхан ще випускає пісні, де танцівниці все схоже на Демет, а Демет просто знайшла собі діджея, якого звати Серджіо. Якби знову музика, знову щось пов'язане з музикою, їх відносини тривають не тільки недавно, якби якщо вірити журналістам. Але що Гусхан, що Демет вирішили йти у нас далі і взагалі забути про ці відносини. Маємо нову серіальну пару. Це у нас Урас та Джемре. Вони разом зіграють серіал, який має назву «Хованки». Поки нічого не відомо, але чекаємо. Мені здається, дуже гармонійно вони дивляться разом. Журналісти повідомляють, що на знімальному майданчику «Якщо сильно покохаєшся» у нас серіал з Хафсанур та Керемов трапилась така досить неприємна ситуація.
Нашого режисера почали бісити фанати, які постійно крутяться біля знімального майданчику. Його почало це бісити, бісити, що там десь щось не так зробили, і він просто психанув та пішов. Ну, скоріш за все, нервова система не витримала, але він же режисер, він же знімає не перший серіал і розуміє, що є і фанати, і нам там, наприклад, одяг не такий, макіяж не такий, це якби типові ситуації. Але ситуація реально неприємна, коли режисер просто іде, і через це ви там затримуєте зйомки. Так говорю, скільки ж отримують турецькі акторки за один пост в інстаграмі. Найменше отримують у нас Пинар Деніз, це приблизно 100 тисяч турецьких лір, а найбільше Ханде Ерчел, це у нас 350 тисяч турецьких лір. Також у нас там ідуть як Серенай Сарикая 275 тисяч турецьких лір, також Афра 250 тисяч турецьких лір. Щодо Демет Оздемір, це близько 200 тисяч турецьких лір. Але я вам нагадую, що у них досить велика аудиторія, і я думаю, що там прекрасні результати і прекрасні показники, тому і такі ціни. Були всі новини на даний момент. Я бажаю вам прекрасної погоди, поменше дощів, побільше сонечка, щастя та миру.